На Волині більше 20 закладів професійно-технічної освіти. 7 з них готують спеціалістів будівельної галузі. Чи відповідають знання, отримані у ПТУ, вимогам працедавців, з'ясовували на регіональній міжгалузевій нараді з питань профтехосвіти, що відбулась на базі Луцького вищого професійного училища будівництва та архітектури.
На спільному українсько-польському підприємстві «Шинака Україна» зараз працює 200 робітників, майже всі випускники вищих професійно-технічних закладів.
Культура виробництва. Вася, дай там пилку, Петя, дай то. І ще мат до того. Все, капець, сфотографували, записали. Іди сюди. Друге, охорона праці, техніка безпеки. Третє, якість роботи, тоді кількість.
Професійно-технічні заклади фінансують з обласного бюджету, а кошти на оновлення матеріальної бази та придбання сучасного устаткування мала б надавати держава. Щоправда, їх недостатньо, тому кожен заклад, який хоче дати добру освіту випускникам, шукає шляхи вирішення проблеми самостійно. Наприклад, у Луцькому вищому професійному училищі будівництва та архітектури створюють спільні навчальні центри з компаніями світових брендів.
За участю цих фірм зроблено. Введені в переліки, вже кілька років ми готуємо їх, монтажники гіпсокартонних систем, повністю коштом фірми КНАУФ. В цьому році введено в перелік стандарт і введена професія монтажник систем утеплення. Це вже коштом фірми Хенкель Баутехнік. Вся література, всі підручники у нас наявні.
Центри, де випускники професійно-технічних закладів зможуть отримати необхідну підготовку, мають створитись в усій Україні. Вони підпорядковуватимуться обласним центрам зайнятості та фінансуватимуться з Державного фонду соціального страхування населення на випадок безробіття. Такий центр, можливо, створять у Рокинях на базі обласного учбового центру підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів агропромислового комплексу.
Щоб цей навчальний заклад, як база матеріальна, була передана у відомство Державної служби зайнятості, і на цій базі було модернізовано навчальну базу. І все населення сільське, волинське має бути переорієнтоване, як сьогодні от говорили, навіть і під будівельні потреби.
Підтримати та лобіювати ініціативу обласного центру зайнятості пообіцяв заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк.
Є позитивні зрушення порівняно з 2009 роком. В цьому році порівняно із 2010 роком ми рухаємося вперед, і це найважливіше. От. В 2012 рік ми дійсно дивимося так досить впевнено.
Учасники регіональної міжгалузевої ради з питань професійно-технічної освіти серед інших рішень прийняли й про збільшення коштів на поліпшення матеріально-технічної бази в обласному бюджеті та розроблення регіональної програми розвитку професійно-технічної освіти.